Всім привіт! Через кілька тижнів Різдво, а це значить, що пора починати до нього готуватися. І сьогодні ми поговоримо про невід'ємний атрибут в американській культурі – це новорічний потворний світер, або, як кажуть американці, ugly sweater. Всі ми бачили його в наших улюблених кіно і чи мультиках, але чи взагалі хтось задумувався, чому пішла така традиція, хто її розпочав, га? Зараз я вам трошки розкажу. Все почалося в 50-х роках минулого століття. Тоді Різдво перейшло із класу релігійних свят та в якісь світські комерційні свята. І, відповідно, компанії у цьому бачили можливість підзаробити. Вони почали думати, а на що б люди витрачали гроші, які подарунки вони б хотіли купувати і дарувати. І придумали, в продаж масово увійшли светри з новорічною символікою. І це, подумайте тільки, був найкращий подарунок своїм близьким, рідним людям. Тому що, по-перше, світер гріє і створює якусь затишну атмосферу. А по-друге, це дарує новорічний настрій, тому що ти просто дивишся на узори і хочеться посміхатися. І на той час це був дуже незвичний і оригінальний подарунок. Але тоді ці світерочки зовсім не були потворними. Їх навпаки намагались робити якимись миленькими, гарненькими і дуже привабливими, щоб більша кількість людей їх купила. Та? І компанії одразу взялись за цю ідею, почали її рекламувати і пішло-поїхало. Та? В ті роки такі світера називалися Jingle Bell Sweater. Одним із перших персонажів, який став популяризувати дивні светри з незвичними візерунками, став Кліф Хакстейбл з комедійного серіалу «Шоу Косбі». На хвилиночку вони навіть запросили нідерландського модельєра, щоб він розробляв ці светрики. Серіал виходив з 84 по 92, і вже до кінця 80-х вся знімальна група ходила в дивних світерах. Ну і якщо ви могли догадатися, то фанати ходили в них теж. Але переломним моментом у долі різдвяного светрика став вихід фільму «Щоденник Бріджит Джонс» у 2001-му. Сцена з Марком Дарсі у виконанні Коліна Ферта в безглуздому светрику з червононосим оленем стала класикою, а сам светр темою для нескінченних жартів. І все, з того часу такі світерочки почали називатись новорічними потворними светриками.
І цього ж року двоє друзів з Ванкувера вперше організували різдвяну вечірку светрів. І цей формат всім так зайшов і поширився Канадою, США, пізніше просто по всьому світу. І тепер на будь-які домашні свята або на будь-які вечірки наряжалися в оригінальні светри. А в 2016 році музей Мадам Тюссо в Лондоні одягнув у милі різдвяні светри всю королівську родину. І загалом це вже стало традицією, причому ця традиція достатньо нова, і я її дуже підтримую. І ось, відповідно, це мій светрик. Ось, якщо ви бачите, та один із кількох уже. Згодом світерний настрій підхопили і великі компанії. І так склалась традиція випускати потворні светрики до Різдва і дарувати їх співробітникам. Так у 2016 році вперше Microsoft розіслали працівникам, своїм партнерам, журналістам светри у стилі операційної системи Windows XP. А ще одна компанія Walmart, яка також хотіла поекспериментувати з новорічним одягом, випустила у продаж у своєму інтернет-магазині різдвяний светрик, та на якому було зображено Санту з трьома доріжками зі снігу, які деяким, тобто майже всім покупцям, дуже нагадували наркотики. Ну, самі подивіться. Я не знаю, що думали люди, які це робили, і не знаю, що думали люди, які дозволили виготовляти це на замовлення, на продаж, але там явно можна дофантазувати. Ну, <laughs> дурненький. У потворного різдвяного светра навіть є своє свято, яке відзначається кожну третю п'ятницю грудня. А тепер питаннячко, чи треба вам, як новоприбулій людині в країну з такою традицією, йти десь шукати цей світер і носити його на свята до друзів або на якісь вечірки, куди вас запрошують? Так от, я б радила. Тут є кілька позитивних сторін. По-перше, таким чином ви показуєте людям: «Хей, я знаю ваші традиції, я свій чувак, я в курсі». І це реально може зближувати. Окрім того, ви самі проникнетесь цією ідеєю, традицією і станете трошки ближче до нової країни, що дуже добре для вашої адаптації, взагалі для вашого почуття, да, єдності з цими людьми і з цим місцем. Да? І ще одне дуже важливе, ви почуєте купу коментарів і компліментів на свою адресу, а це дуже приємно. І загалом, якщо ви знаходитесь в новій компанії, Потворні світера як вам, так і іншим дають можливість завести розмову і знайти спільну тему для бесіди. В будь-якому випадку, навіть якщо цей розпіарений, дуже популярний різдвяний товар, він не повинен коштувати мільйони, і він не буде стільки коштувати. Тому не варто переживати за його ціну. Можна знайти пристойний жахливий светрик в хорошому сенсі, та? <laughs> Як на секонд-хендах, так і у звичайних магазинах. Мені, наприклад, мої светрики обійшлися один в $10, інший в 25, а радощів отримується на всі 100. А я вам бажаю світлих і спокійних свят, успіхів у пошуках саме вашого светрика і зустрінемося в наступному відео. Па-па!